Вітаю! Якщо ви шукаєте спосіб автоматизувати реєстрацію відвідувачів у вашому офісі чи шоурумі, тоді у цьому відео я покажу, як за допомогою модуля «Стійка реєстрації» в Odoo вісімнадцять можна легко організувати електронну стійку реєстрації, сповіщення співробітників, облік гостей та навіть замовлення напоїв. Тож давайте подивимось, як це працює. Давайте перейдемо в модуль «Стійка реєстрації». Бачимо, що в модулі «Стійка реєстрації» у мене вже зареєстрована і налаштована перша стійка реєстрації. Стійка реєстрації номер один. Бачимо одразу, що у нас присутня кнопка «Відкрити стійку реєстрації», два залучення, чотири заплановано та п'ять напої до подачі. Також знизу надпис «Остання реєстрація п'ятнадцять хвилин тому». Також бачимо іконку Mitchell Admin. В даному випадку саме цей Mitchell Admin відповідальний за дану стійку реєстрації номер один. Давайте перейдемо в налаштування цієї стійки реєстрації, щоб оглянути її детальніше. Натискаємо на спадне меню та переходимо в її налаштування. Бачимо унікальну назву самого відповідального, компанію. Оскільки у нас в системі налаштована мультикомпанійність, у нас є всього три компанії в системі, ми обираємо потрібну нам компанію для налаштування даної стійки реєстрації. Нижче у нас кіоск U R L, цей U R L формується автоматично. За цим посиланням можна відкрити саму стійку реєстрації. Бачимо опції, які буде бачити наш відвідувач при реєстрації. Вибір хосту. Що це означає? Коли наш клієнт захоче зареєструватися у стійці реєстрації, у нього буде можливість вибрати хоста. Наприклад, це може бути Mitchell Admin або Marco Demo, для прикладу. Аутентифікація гостя. При аутентифікації які поля будуть обов'язкові чи не обов'язкові, або яких не буде. Наприклад, при аутентифікації в даній стійці реєстрації не буде електронної пошти, телефон буде обов'язковим до заповнення та організація буде доступна до заповнення, але не обов'язково. Коли наш клієнт, наш гость зареєструється, нашому відповідальному надійде повідомлення на електронну пошту за обраним тут шаблоном. Шаблони можна детальніше налаштовувати. Також прийде сповіщення через ес ем ес-повідомлення по вказаному, по вказаному шаблону. Також ми вище бачимо інші налаштування, такі як самостійна реєстрація. Покажіть ку ар код на екрані привітання, щоб зареєструватися з мобільного. На стійці реєстрації буде ку ар код, який може бути відсканований, наприклад, зі смартфона чи айфона, і нашого гостя перекине на реєстрацію, аналогічно як в режимі кіоск, де він може, можливо, присівши на крісло чи диван, зареєструватися зі свого мобільного пристрою.
Запропонувати напої. Тут ми можемо обрати, які напої можуть пропонуватися нашим відвідувачам у конкретній стійці реєстрації. В даній стійці у нас вода та кола. Також у нас в списку доступних є живчик, але для цієї стійки реєстрації живчик буде недоступний. Також увімкнена галочка «Сповістити через обговорення». Коли наш гість буде зареєстрований, сповіщення надійде нашому відповідальному Мітчелу адміну через модуль обговорення. Цей модуль є базовий в Odoo, і він виглядає наступним чином. Ось так. Наступний пункт – це є тема. Оберіть колір стійки. Це буде світлий або темний. Я залишу світлий. Побічне повідомлення. Дуже корисне меню. Під час реєстрації побічне меню буде висвітлюватись нашому гостю. Наш гость зможе в даному випадку побачити назву та пароль від Wi-Fi, що на сьогоднішній день дуже корисно. Також делікатне нагадування, щоб наш гість не забув і підготував всі необхідні документи для зустрічі. Переходимо назад. Давайте переглянемо всіх наших гостей. Я натисну на два залучення. Коли я натисну, натиснув на два залучення, бачимо, що фільтр одразу налаштувався на зареєстровано. Це одразу відображаються наші зареєстровані користувачі. Тут у нас є надпис «Гість на місці», тобто це користувачі, які буквально пройшли реєстрацію на цій стійці і очікують нашого відповідального, наприклад, Мітчела адміна. Також бачимо, що ми можемо натиснути кнопку, кнопку справа «Напій подано». Давайте відкриємо даного гостя. І цей гість обрав напій до подачі «Вода». Тож ми натискаємо «Напій подано». Також цей гість вже зареєстрований. Коли він закінчив всі свої справи в нашому офісі, ми натискаємо «Checkout». І наш гість пропадає з цього фільтру «Зареєстровано». Переходимо на пункт «Заплановано». І тут у нас наперед заплановані, заплановані гості. Ми можемо запланувати нового гостя, натиснувши кнопочку «Новий». Давайте переглянемо вже запланованих. Отже, зверху ми бачимо назву нашого гостя, прізвище, ім'я по батькові, його телефон, пошта, компанія, напої, які даний гість забажає випити, станція, до якої відноситься даний гість, ім'я хоста і запланований вхід. Тривалість в даному випадку неактивне поле, тривалість буде заповнена по підрахунках самої системи. І компанія наша.
Натискаємо назад. Також в даному полі у нас є друк значка. Що це означає? Для гостей, які прийдуть в майбутньому, ми можемо видрукувати унікальний значок, бейджик. Давайте подивимося, як він виглядає. Завантажується у форматі пі ді еф та бачимо бейджик наступного вигляду. Це є відвідувач, дата візиту, прізвище, ім'я по батькові, назва компанії гостя, кого вона відвідує, та нижче це логотип нашої компанії. Переходимо назад та натискаю я на напої до подачі. Бачимо, що тут ми можемо натиснути «Напій подано», коли відповідно клієнт, гість наш прийде, і відповідно ми зможемо йому подати напій. Давайте створимо нову стійку реєстрації. Я натискаю на кнопочку «Новий». Стійка реєстрації номер два. Обираю компанію, залишаю така, яка є, Сан-Франциско, та обираю відповідального. Бачимо, кіоск U R L ще не сформований, він сформується після збереження наших даних. Вибір хосту я е, залишу це поле пустим. Е, аутентифікувати гостя я залишаю електронну пошту, для прикладу, не обов'язково. Телефон я залишу обов'язково, щоб у разі потреби швидко зв'язатися з нашим гостем, та організація не обов'язково. Колір стійки я оберу темний. Також я оберу пункт, щоб гість міг відсканувати ку ар-код і зареєструватися зі свого смартфона. Запропонувати напої я оберу всі напої. Також переходжу на хмаринку, натискаю кнопку «Зберегти вручну». Бачимо, наші дані збережені та кіоск U R L сформований. Однак ми не заповнили наше побічне повідомлення. Давайте напишемо пароль від Wi-Fi один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Зберігаємо. Чудово. Ми зберегли нашу стійку реєстрації номер два. Бачимо, що в даному випадку у нас не заповнені поля ні залучення, ні заплановано, ні напої до подачі. Давайте відкриємо нашу стійку реєстрації. Ми перейшли в режим кіоск. Ось тут справа знизу відображений ку ар-код, з допомогою якого користувач може зареєструватися. Я натискаю «Реєстрація». Бачимо, що обов'язкові поля відмічені червоною зірочкою, а такі поля, як пошта, не відмічені. Я записую ім'я, Наприклад, адмін, електронну пошту, номер телефону, це поле є обов'язковим, та компанію. Це поле не обов'язковим, однак я його заповню. Та натискаю на вхід. Зразу запитання, чи я хочу щось випити, і бачимо, справа висвітлюється пароль від Wi-Fi. Це є публічне поле, яке ми заповнили. Я обираю так, оберу живчик та бачимо надпис «Дякуємо за реєстрацію». Напій вже в дорозі. Натискаю «Закрити» і мене перекидає знову на стійку реєстрації. Якщо я хочу повернутися назад в Odoo, я натискаю на стрілочку назад і мене просить повторно заповнити дані для входу в систему Odoo. Це зроблено з метою безпеки. Я повторно залогінюсь і знову увійду в систему Odoo. Я здійснив вхід в систему Odoo і бачимо, що Odoo-бот автоматично створив повідомлення з інформацією, що адмін з вказаним номером телефону та компанією щойно зареєструвався. Натиснувши справа на іконку Odoo-бота, ми зможемо побачити, відкрити наше просто повідомлення, що такий-то адмін зареєструвався. Це вікно дійсне за допомогою нашого модуля обговорення. Зараз я відкрию окремо цей модуль. Ось він. Знизу натискаю на Odoo-бот і бачимо наше повідомлення. Check-in, адмін, запитуваний напій, живчик. Переходжу назад на стійку реєстрації і бачимо, що вже поля, деякі поля автоматично заповнились. У нас є залучення один і напої до подачі один. Остання реєстрація одна хвилина тому. Також у нас є в даному модулі ще інші поля, такі як відвідувачі. Коли я натиснув на кнопку «Відвідувачі», мій фільтр автоматично налаштувався на вказані параметри. Я можу їх скинути і побачити абсолютно всіх відвідувачів, які вже зробили чекаут, які зробили тільки чек-ін, тобто зареєструвалися, та, які, та візит яких планується на майбутнє. Також я маю кнопку «Звітність» і можу переглянути звітність по відвідувачах та напоях. Наприклад, відвідувачі. Скільки в який день було відвідувачів. Давайте подивимося звіт відносно наших напоїв. Вода, кола та живчик. Також можемо відсортовувати по різним звітностям, так само лінійний графік, діаграма тощо.
Проходжу налаштування. Налаштування станції. Тут ми можемо побачити в такому лінійному вигляді наші станції та налаштовані параметри по даних станціях. Там, де стоять галочки, там і налаштований даний параметр. Запропонувати напої. Бачимо, можемо порівняти одразу з усіма нашими станціями. Пропонуються напої на станції один і два. Самостійна реєстрація по ку ар коду доступна на першій і другій станції. Сповістити через email тільки на першій станції, сповістити через ес ем ес на першій, сповістити через модуль обговорення на першій та другій. І компанія. Оскільки в нас багатокомпанійність, ми бачимо тут, що станція один і два відносяться до однієї нашої компанії Сан-Франциско. Шановні глядачі, дякую за перегляд цього відео. Як бачите, система дозволяє не лише автоматизувати прийом відвідувачів, а й зробити їхній досвід комфортним і сучасним, без черг, дзвінків і зайвих питань. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Бажаю всім мирного дня! До нових зустрічей!